Нещодавно наше суспільство в цілому святкувало кожного року сьомого листопада річницю Великої жовтневої соціалістичної революції. Сьогодні суспільство, як і вісімдесят один рік тому, знову розшаровано на слої і прошарки, на багатих і бідних. Але багатих зараз значно менше, ніж їх було у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Павлоград налічував на той час біля сорока тисяч мешканців, із них лише дві тисячі чоловік відносилися до робітників, тобто до пролетаріату. Це становило п'ять відсотків. Як же вдалося встановити владу рад на Павлоградщині і в Павлограді зокрема? Все почалося задовго до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В далекій Англії на Конгресі Союзу комуністів, що відбувся у листопаді тисяча вісімсот сорок сьомого року, доручили Карлу Марксу і Фрідріху Енгельсу виробити теоретичну і практичну програму партії. Так виник маніфест Комуністичної партії, який розпочинався словами «Привід бродить по Європі, привід комунізму». І далі. Історія всіх суспільств, що існували до цього часу, була історією боротьби класів. Закінчується маніфест закликом, який ми знаємо з народження: «Пролетарі всіх країн, єднайтеся». Але перед закінченням документу процитую два абзаци. Одним словом, комуністи всюди підтримують всякий революційний рух, спрямований проти існуючого суспільного і політичного ладу. В усіх цих рухах вони висувають на перше місце питання про власність як основне питання руху, незалежно від того, чи набрало воно більш-менш розвиненої форми. Комуністи вважають за ганьбу приховувати свої погляди і наміри. Вони відкрито заявляють, що їх цілі можуть бути досягнені тільки насильственним поваленням всього існуючого суспільного ладу. Нехай пануючі класи тремтять перед комуністичною революцією. Пролетарям нічого втрачати в ній, крім своїх кайданів, а здобудуть вони весь світ. Пролетарі всіх країн, єднайтеся. У віці двадцяти трьох років прямий послідовник цього вчення Володимир Ульянов-Ленін засвоює раз і назавжди лінію і напрям роботи Компартії. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у роботі «Карл Маркс» Ленін пише таке: «Держава – це організоване насильство, коли суспільство розкололось на непримиренні класи, коли воно не може існувати без влади, яка ніби стоїть над суспільством.
Виникаючи всередині класових протиріч, держава стає державою сильнішого, економічно пануючого класу, який при її допомозі стає і політично пануючим класом, і таким чином здобуває нові можливості для підпорядкування і експлуатації гнобленого класу. Запам'ятайте це визначення, бо до нього ми повернемося ще наприкінці розмови. Ми не будемо поглиблюватися у вчення теоретиків комунізму. Велика частина нашого сучасного суспільства добре пам'ятає основні викладки революційної ідеології. У назві «Велика жовтнева соціалістична революція» є два слова, значення яких, мабуть, знає кожний, але вдаватися у аналіз цих слів вважає за непотрібне. Та слово «соціалістична» означає рівні права для всіх. Слово «революція» – переворот. Але ж подія, яка відбулася сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Петербурзі і мала далеко ідучі наслідки, своєю метою ставила знищення багатьох існуючих на той час суспільних класів та встановлення диктатури пролетаріату. Ви можете заперечити мені, це ж лікбез. Так, але і я можу запитати вас, що ви пам'ятаєте про той час і чому революція відбулася, а головне, як? Як відбувалася революція у Петербурзі та Москві, моє покоління пам'ятає з підручників історії і художніх фільмів радянського періоду. У двох словах це так. Пролетаріат та революційно налаштована частина армії, що не хотіла воювати, залишала поле бою і в ім'я революції пішла за партію більшовиків. Захопили в ніч з шостого на сьоме листопада телеграф, телефон, інші важливі об'єкти, і головне, штурмом було взято Зимовий палац, де перебував тимчасовий уряд на чолі з Олександром Керенським. Та це в далекому Петербурзі. А що ж у нас, на Україні, у Павлограді? Прослідкуємо сценарій, тобі ж перебіг подій того часу завдяки спогадам трьох людей, які залишилися нам у спадщину з фондів історико-революційного народного музею. Це Ксенія Іванівна Воїнова, це Євсей Аронович Гурвич і Абрам Соломонович Швед. Ці люди і очолювали революцію у Павлограді. Спочатку сторінки біографій і мовою оригіналу. Для заработка я поступила в международную компанию жатвенных машин в Америке, русской корреспонденткой-стенографисткой. Но в то время в Одессе была сильная безработица, и найти заработок было очень трудно. Во время войны начались обыски, высылки, аресты. Я уехала в конце тысяча девятьсот шестнадцатого года в город Павлоград Екатеринославской губернии. Ксенія Воїнова дає характеристику нашого міста на березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Робітників заводів, млинів, фабрик, різних підприємств, кустарних майстерень зі всіма службовцями і робітниками у міських земських самоуправах, залізничних майстернях і інших Було більше дві тисячі чоловік. Осередок був хліборобний, багатий на худобу. Перевищувала зажиточно-середняцький прошарок. Багато було кулацьких сімей, особливо у Богданівській і Васильківських волостях. У місті знаходився сто тридцять п'ятий Керч-Єнікольський піхотний полк та двісті вісімдесят дев'ятий запасний. Євсей Гурвіч. Революція тисяча дев'ятсот п'ятого року застигла мене у Києві, ми потрапили у лапи палачів та частина бійців при допомозі залізничників втекла. Я попав в Одесу, де йшли вуличні бої. За допомогою матросів я пробрався на пароплав, який відходив до Турції. Через вісім місяців я знову був у Росії, де за дорученням Одеської організації заснував партію у Бессарабії у тисяча дев'ятсот сьомому році. Тюрма, знову Київ, знову Лук'янівська тюрма три місяці, потім на батьківщину. Єкатеринославська організація послала мене у Павлоград. Це відбулося взимку дев'ятсот восьмого — дев'ятсот дев'ятого року. Тут я застав невелику, але міцну організацію – Тоцький, Зеленський, Швед, Серебрянніков і Рубінов. Абрам Швед. Народився у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Іркутській губернії. У тисяча дев'ятсот восьмому році, працюючи у місті Маріуполі, я був звільнений і висланий по місцю проживання сім'ї у місто Павлоград. Коли я приїхав до Павлограду, то вступив до існуючої організації ер ес де ер пе, в якій знаходилися і більшовики, і меншовики. Далі ми опускаємо такий проміжок часу, трохи менший десятиліттю, і переносимося у тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. За цей час проводилася агітаційна робота серед робітників металевого заводу Леп і Вельман, яких налічувалося двісті чоловік, і всі вони знаходилися під впливом більшовиків. Кустарні швейні майстерні складали групу у сто п'ятдесят чоловік. Вони входили до профсоюзу «Голка» і також всеціло підтримували більшовиків. У лютому-березні робочі заводів шпаловпитуючого і металевого Леп і Вельман під керівництвом Абрама Шведа з червоними прапорами вийшли на вулицю на демонстрацію. Успіх залежав від того, вдасться робітникам вивести на вулиці казарми солдатів. Тут знадобились офіцери і солдати-есери. Вони і наші солдати, більшовики, вивели масу солдат на вулицю і приєдналися до робочої демонстрації. Не забуваємо, що задачею лютневої революції було знищення монархії і встановлення буржуазно-демократичного ладу, що передбачував в першу чергу багатопартійність та керованість урядом, який би обирався народом. Прочитаємо уривки з книги Євсея Гурвіча «Шляхами непротореними».
«Слушайте, товарищи, какую новость я вам принес», не переводя дыхание, произнес Кириллов и стал читать телеграмму. «Всем, всем, всем! Временное правительство низложено! Ура, ура!» – повскакивали мы все с мест. «Давайте читать!» – возмутился Рыбкин. «Тише!» Кириллов продолжал читать. Государственная власть перешла в руки органа Петроградского совета рабочих и солдатских депутатов, военно-революционного комитета, стоящего во главе Петроградского пролетариата и гарнизона. Дело, за которое боролся народ, немедленное предложение демократического мира, отмена помещичьей собственности на землю, рабочий контроль над производством, создание советского правительства – это дело обеспечено. Да здравствует революция рабочих, солдат и крестьян. Военно-революционный комитет при Петроградском совете рабочих и солдатских депутатов двадцать седьмого октября семнадцатого года, десять часов утра. Мы и еще и еще раз прокричали «Ура!». Сейчас же надо провести митинги на заводы, в казармы, на мельницы, в госпитали, заволновался Швед. Так розкручувався маховик горнила великої пожежі, що потім носила ім'я Великої жовтневої соціалістичної революції, згадує Ксенія Воїнова. У Павлограді, як у краплі води, відбивалися всі події, наростаючі, і які відбувалися і в Петрограді та Москві. Положення склалося серйозно. Мирний період революції закінчувався, визрівали бойові сутички і вибухи. Наприкінці жовтня, на початку листопада у Павлоградський виконком прибув із Єкатеринославського губкому інструктор, щоб сповістити нас про наступ більшовиків і дізнатися, у якому стані справи у Павлограді. Із книги «П'ята річниця жовтневої революції», видання Єкатеринославського губкому ка пе бе у, зі спогадів Абрама Шведа дізнаємося. По причинам загальноукраїнським у нас жовтневий переворот був у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У листопаді у Павлограді положення було невизначеним. Фактично було дві влади – ради, якими керували більшовики, і повітова рада. Хазяями у місті були ми, більшовики, спираючись на робітничі союзи, і два кавалерійських більшовицьких ескадрони третього новоросійського полку, що відстояв у тридцяти верстах від міста у селі Богданівці, щоб уникнути сутичок. Рада мала владу у повітах, спираючись на кулацтво петлюрівців і двісті гайдамаків, що стояли у місті. Протиріччя можливе тільки на Україні. Подивимося на карту, що виготовлена за радянських часів на основі архівів партії. Червоним кружальцем помічені міста, що висловилися за збройне повстання і насильницьке встановлення радянської влади. Чорними кружальцями обозначені міста, в яких на зборах і конференціях багатопартійних було прийнято рішення підтримати буржуазно-демократичний уряд. Серед них є Катеринослав, а місто Павлоград взагалі не помічений на карті, розповідає Ксенія Воїнова.
У той час, коли у Петрограді влада була уже у руках рад, а у Москві йшли бої за захват влади, у Павлограді більшовики ще не були готові до революційного збройного повстання. У нас ще не було достатньо накопиченої зброї і зібрано достатньо сил. У більшовиків у Павлограді ще не було більшої переваги сил, щоб твердо до кінця йти на захоплення влади. Згадує Євсей Гурвич. Красногвардейцы дрались самоотверженно. Все члены партии, за исключением одной дежурной, технического секретаря, были в бою. Конные сотни обошли дворами место боев и очутились во дворе дома Бурмакова. На помощь красногвардейцам подоспела пулеметная команда из воинской части, стоявшей в городских казармах. В разгар боя со стороны вокзала послышались Час, послышалась частая пальба. Красногвардейцы подумали, что это наступает бронечасть, но ошибка была быстро обнаружена. То ударил в тыл противнику прибывший из Москвы отряд Красной гвардии под командованием рабочего Крымкина. Ксенія Воїнова. Радянська влада у Павлограді встановилася двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Керівництво воєнною роботою перейшло до воєнно-революційного комітету, який був уповноважений всією повнотою влади. Після того, як ми допомогли московським дружинам, що йшли проти Каледіна, москвичі виділили для Павлограду загін під керівництвом Василя Кримкіна. Поповнена наша Червона гвардія ескадроном «Драгун», московський загін Червоної гвардії рушили у Павлоград. По мірі наближення наших сил до міста, мобілізоване із гімназистів вільне козацтво стало утікати із міста разом із гайдамацькими частинами. Але таємно в засідках вони поставили на крівлях кулемети. Прибулі з вокзалу наші частини на Шалінській вулиці були обстріляні і вбито два червоногвардійця. Контрреволюція втратила одного драгунського офіцера з того ескадрону, що йшов за військами рад. Вбитими були ще два гайдамаки. Що пише з цього приводу газета «Павлоградська правда» від п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року? Виступ загону червоногвардійців. Вони розігнали повітову раду, захопили в свої руки залізничну станцію, телеграф, телефон, банк і встановили радянську владу. Був створений штаб Червоної гвардії, куди входили Швець, Лисенко, Тоцький, Лазаревич, Сторчаков, Соловйов. В місті було наведено революційний порядок, націоналізовані великі підприємства, організовувався раднаргосп, але радянську владу подавили загін авантюриста Дезіцина та німці. Радянська влада була встановлена в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Розпочалася громадянська війна. В цей час ворогів було багато – німці, гайдамаки, петлюрівці, махновці, шкуровці, нікіфоровці, врангелівці, денікінці – всі вони захищали буржуазію. Як бачимо, Все відбувалося за одним сценарієм або однією програмою, але таку велику справу, яку навалили собі на плечі більшовики, дуже важко було перетворити в життя. Дуже багато ворогів було у радянської влади, щонайменше це половина від всього населення. Для того, щоб всі трудящі водночас стали щасливими і рівними у своїх правах, треба було знищити всі інші класи, крім пролетаріату, чи встановити диктатуру пролетаріату і контролювання за життєдіяльністю зі сторони правлячої партії, що означає насильницьку владу або встановлення держави, що за Леніним, за Леніним означає організоване насильство, коли суспільство розкололось на примиренні класи, коли воно не може існувати без влади, яка ніби стоїть над суспільством. Виникаючи всередині класових протиріч, держава стає державою сильнішого, економічно пануючого класу, який при її допомозі стає і політично пануючим класом. Ми говорили про це визначення на початку розмови. Це те, що стосується поняття держави за Леніним. Чи можна сьогодні віднести ці слова до сучасних обставин життя? В якійсь мірі так, бо ми знову у двох антагоністичних таборах – бідних і багатих. Тож що за історичний проміжок часу, що називався навіть розвинутим соціалізмом, ми пережили? Це наша історія, з якої, на жаль, слів, як із пісні, не викинеш. Але апологети соціалізму і комунізму говорили нам, що ми народилися для того, щоб казку зробити бувальщиною, а насправді ми дійсність підшліфовували і підганяли під казку. Але так чи інакше, революція чи переворот у Павлограді відбулися більш як вісімдесят років тому, а саме у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і протрималися до п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Всі організатори революційних подій у Павлограді уже у січні опинилися у Москві. Всі вони працювали потім на керівних посадах Центрального комітету Комуністичної партії, заробили у держави, яку встановили персональні пенсії, мали великий авторитет і повагу. Вони перемогли, а переможців не судять.
В моїм садочку ростуть квіточки, все поливай та поливай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та
Шановні павлоградці, двадцять восьмого червня, в День Конституції, вас буде радувати своїми піснями народна артистка України, ведуча Фолк-Мюзик Оксана Пекун, яку запросив до вас Павло Карнета. Я хочу вам сказати одне. Оксана Пекун їздить по Україні зі своїми чудовими народними піснями не для того, щоб насадити вам любов до української пісні, а для того, щоб заронити у вашу душу, у серце справжню непідроблену любов до своєї пісні, свого слова, з яким ми всі розквітнемо, змужніємо і станемо щасливими. Зі святом вас! Гарного вам знайомства з Оксаною Пекун!
Люблю, того нема, як тяжко, важко на світі жити, коли миленького нема, як тяжко, важко на світі жити, коли миленького нема. Піду в аптеку, попрошу яду, аптекар яду не дає, тільки спитає серце дівчини, яка досада в тебе є.